Міська федерація рукопашного бою з тріумфом завершує цьогорічний змагальний сезон. На фінішній прямій була поїздка наших спортсменів на чемпіонат Європи. Престижному міжнародному спортивному форуму передували тривала підготовка та літні тренувальні збори, що проходили в Трускавці. До нідерландського міста Алмере вирушила делегація з десяти криворіжців у складі.
Хлопці, дівчата змагалися дуже так захопливо. От, і напруження стояло всі змагання, було розбито на два дня. І кожен день був такий напружений, тому що у нас не був повний комплект суддів. Ну, а коли в тебе мало суддів, то змагання можна інколи і проіграти. Ну, в цей раз діти були підготовлені, всі вопроси були рішені на татамі, де наші діти показали самі найкращі результати.
Кістяк команди від Кривого Рогу складали представники ДЮСШ номер три. Катерина Кочерга та Євген Войтенко підійшли до європейської першості з перспективами підвищення у спортивному класі. Доробок рукопашників по дві золоті медалі та виконання нормативів майстрів спорту України міжнародного класу.
Приїхала до Нідерландів, відбилася. Перший день у нас були стінки, де ми відбилися з командою ай бі еф, зайняли перше місце з дівчатами. На другий день я вже билася особисто, теж зайняла перше місце і виконала ен ес ем ка. Я вже два роки намагаюся виконати звання. Ну, в минулому році не вийшло виконати, в цьому році я так добилася цього нарешті.
Ці змагання для мене були, напевно, найважливіші змагання за весь час, і на них я викладався на сто відсотків. Я знав те, що мені ця перемога необхідна, знав, що я повинен взяти це звання, і я його повинен взяти не для когось, а для себе. На цьому не зупиняємось. Далі у нас йде заслужений майстер спорту України. Сподіваюсь, що ця вершина також буде покорена, та я також візьму це звання.
За шість років у спорті вихованка ДЮСШ номер три Дар'я Карачук – реальна кандидатка на отримання звання міжнародниці. Це бажання з поїздкою до Нідерландів стало тільки міцнішим.
Ці змагання були одними із важливих в цьому році. Я їхала туди із метою виконати для себе нове знання, майстер спорту міжнародного класу, але трішки не вдалося. Я провела перший поєдинок із дівчинкою з Німеччини, виграла, і в фіналі я зійшлася з дівчинкою з нашої країни, там я поступилась в декілька балів. Трішки не дотягнула, але нічого страшного, маємо, що маємо. Наступного разу обов'язково буде золото.
Великий шлях міжнародних змагань за плечима Михайла Трохимчука. Та чемпіонат Європи в Нідерландах був для спортсмена особливим. Рукопашник вперше виступив у дорослій віковій категорії і лише трохи не дотягнув до золотої медалі у демонстрації техніки зі зброєю.
Я виступав з нунчаками.
Е, Категорія була немаленька, до десяти чоловік, і з нунчаками виступав тільки я. Це дуже для мене нове щось, тому що на кожних змаганнях, е, окрім мене, ще декілька хлопців також виступають з даним видом зброї. Е, В цьому ж, на цих же змаганнях е, бу- була перевага конкурентів з саблями, тобто з катанами. Е, Ось. І зайняв друге місце, трохи не хватило, мабуть, е, досвіду, тому що суперники, звісно, на рівні.
У змаганнях взяли участь понад дві сотні спортсменів. За медалі боролися представники Німеччини, Бельгії, Нідерландів, України, Польщі, Угорщини, Узбекистану, Казахстану, Чехії, Данії, Франції, Великої Британії, Швейцарії та Туреччини. Така конкуренція досить важко, втім продуктивно далась дебютантам змагань. Серед них вихованець ес ка «Майстер» ДЮСШ номер вісім Олексій Коновальчук. В активі рукопашника бронза змагань та дві перемоги над сильними суперниками із Середньої Азії.
Перший поєдинок в мене був з представником Казахстану. Я його переміг. Потім я вийшов у бою за виход у фінал з нашим українцем, йому я програв. І за, ну, бій був за третє місце з представником Узбекистана. Я його переміг достроково. Це перші міжнародні змагання. Ну, наступний раз, я думаю, просто краще підготуюся. Ну, рівень дуже високий, це дуже класно, мені сподобалось. Такий досвід гарний.
У делегації криворіжців і граюча тренерка та талісман команди Анастасія Яновська. За плечима рукопашниці виступ у демонстрації техніки, а в планах завоювання найвищої сходинки у спортивному класі.
Я приїхала з сріблом, друге місце з демонстрації техніки без зброї. Звісно, хотілося б перше місце, але, можливо, чогось не вистачило. Але будемо робити роботу над помилками. Все найкраще попереду. В дві тисячі двадцять п'ятому році Всесвітні ігри. Це дуже такий для мене крок. До цього я йшла більше десяти років. Я сподіваюся і буду працювати, щоб виконати заслуженого майстра спорту України.
На змаганнях у Нідерландах криворіжці здобули п'ять золотих, три срібні та дві бронзові медалі. А ще допомогли національній збірній країни вибороти перше загальнокомандне місце. На нагородженні численних призерів та переможців публіка з інших країн підспівувала, коли звучав гімн України. Ділиться враженнями володарка срібла та бронзи з ДЮСШ номер три Ніна Жиган.
Дуже приголомшлива атмосфера, особливо коли нагородження йде, грає гімн. Це дуже нереально, коли ти стоїш на п'єдесталі, грає гімн твоєї країни, Усі, уся твоя країна співає, усі тебе вітають. Це дуже неперевершені відчуття.
Змагальний сезон завершено та виконана головна мета, каже Анатолій Волошин. За підсумком вояжу до Нідерландів семеро криворіжців забронювали собі місце у складі національної збірної, яка вирушить у дві тисячі двадцять п'ятому році до Греції. Там пройдуть всесвітні ігри.
Ми показали високі досягнення. Також у нас була збірна оновлена трохи. І додому ми привезли двох міжнародників і двох майстерів спорту. І це високе досягнення і для Федерації Криворізькій міській, і також для ДЮСШ номер три і номер вісім. І ще буде в марті чемпіонат України, де, може, одну ще дві путівки ми здобудемо. Ну, надіюсь, до дев'яти чоловік вивеземо.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.